In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас». Другий епізод проекту «Кастинг» від ФК «Кривбас». двадцять дві учасниці, кожна з яких особлива і неповторна.
Я цілеспрямована.
Прикольна. Відповідальна.
Я енергійна.
Я життєрадісна, імпульсивна.
Комунікабельна.
Стресостійка.
Я різноманітна.
Добра.
Ідейна. Комунікабельна.
Я іноді клоун.
Рішала.
Я емоційна, емоційна, емоційна. Я буду емоційною. Я емоційна.
У цьому випуску у вас буде можливість познайомитися з дівчатами поближче, які вони у кадрі та поза ним, як вони реагують на провокації і підступні питання, у кого з конкурсанток є досвід, а для кого це вперше.
Я працювала коли на футболах, то знімалася трохи у ролі ведучої, також виїжджала, займалася сюжетами.
Так, є досвід роботи в кадрі. Я працювала на телеканалі «Перший міський» як кореспондент в новинах. Також я мала досить довгу практику на телеканалі «Еспресо» в Києві, але, на жаль, через війну її не продовжила. Ну, трошечки так <laughs> тоді змінилось моє життя, як і у всіх нас.
Ну, щоб так якогось професійного, на професійному рівні, то ні.
Є великий досвід працювати в кадрі. Є. Досвіду в кадрі немає.
Не повірите, один раз я, напевно, ні, брешу, двічі я була на телебаченні нашому Криворізькому. Це був телеканал «Рудана» і перший Криворізький. Ну, була я там як гідеса. Гідеса міста Кривий Ріг і розповідала про свої творчі і екскурсійні маршрути.
У мене є досвід роботи в кадрі, тому що я навчаюся на журналістиці, і у нас було дуже багато якихось ем, активів, пов'язаних саме з камерою, коли ми брали інтерв'ю у медійних персон нашого Кривого Рогу. А, ну, також я працювала у відділі нашого університету, це був медіавідділ, тому так, в мене був досвід.
Ну, дивіться, ми з сестрою, у мене сестра близняшка, ми знімали в дитинстві смішні відео, вирішили запустити цю темку, якщо це можна вважати досвідом, то так.
Раніше не працювала у кадрі, тому для мене це новий, так сказати, етап життя, але в університеті я ну, знаходжусь у студраді, і ми інколи записуємо якісь відео, тому можна сказати, що в мене є маленький такий досвід у кадрі.
Я вже і брала, і давала інтерв'ю, ну, там, для університету, це такий рівень. І нещодавно я вперше провела свій власний прямий ефір.
<laughs> Ну, якщо досвід в кадрі рахується, це дитячі ранки для батьків та дітей, то, можливо, можна зарахувати так.
В кадрі, так, була в мене така нагода, я була амбасадором київського клубу Ц С К А.
Я знімалась для
тікток аккаунту «Жіноцтво». В принципі, суть роботи була та сама, просто це було дистанційно.
З мого досвіду це виступи в школі. Там я могла вести заходи, але тільки це рамки школи, і це було давно. <laughs> А так загалом досвіду роботи у кадрі нормального не було.
У мене досвід роботи з камерою чотири роки.
Ні, ще до цього я ніколи не знімалася в кадрі.
Досвід роботи в кадрі є, щоденний досвід роботи поповнюється. Я веду авторські проекти на телеканалі і плюс іноді там декілька разів на місяць веду новини і іноді, іноді виїжджаю на інформаційні сюжети.
Прям досвід роботи в кадрі, ну, навряд чи можу сказати, його дійсно немає. Мені це завжди було цікаво, я хотіла себе спробувати. Ну, от, в принципі, не, ну, не бачу проблем там з українською, там з вимовою, тому думала, що в мене є, ну, є можливість і всі шанси, щоб спробувати себе, можливо, вдасться і далі працювати в цьому.
У нас вже була можливість поспостерігати за дівчатами у роботі у спеціальному випуску «Кривбас Ньюз». Але найцікавіше, як завжди, залишається за кадром. Сьогодні у вас буде можливість не тільки побачити це, а й відкрити конкурсанток з іншого боку.
Кубок володарів золотого м'яча, який нещодавно пройшов.
Ні, там не повинна бути точка.
Чого?
Пишемо.
Команда Віктора Бакума.
Давайте перепишемо Бакума, там великою літерою виділили. Давай загалом, ну там закінчити треба, окей? Так. Просто прийшов по волосам погладив, все, я все. Давай, поїхали.
Загалом наші футболісти оцім...
Почни там, де основний час поєдинку переможця не виявив, а далі от прочитай, будь ласка.
А у овертаймі переможний гол забила нестримна Дмитра Тетяна.
А ще раз слово, а де?
Овертаймі.
Так, тому і розділяється.
Основний час поєдинку переможця не виявив. А у овер...
Що ж, давайте побажаємо нашому півзахиснику здоров'я та якнайшвидшого відновлення.
З вами була.
З вами була Карина Крикун.
<laughs> Все.
Я сподіваюся, з вами залишитись.
Всі так промовчали. Чого мовчимо? А? Ні, ну якщо прийшла, тоді краще назад волосся. Ну, звісно, так.
Це мене мама так хотіла.
Де ця середина? Деякі дівчата так тук-тук-тук, як автомат видають таку як чергу, да? А ось ти, у тебе такі, м-м, такі плавні, ось цю середину десь знайти.
Друзі, з'явилася невеличка ідея і пропозиція зробити так, щоб, щоб наступна конкурсантка зараз не говорила, ми будемо робити вигляд, що все ну дуже погано.
Перевіримо її.
Ну, ну, це
Це, з нашого боку не буде некрасиво якось.
Ну, ми потім, звичайно, скажемо, що це теж була перевірка, але саме стресостійкість оця, це, це, це хороше випробування.
Можна спробувати.
Я не знаю, хто там з того боку, тому...
Мені подобається. Супер.
Хто наступна? Готова? Трошки репетиція, давайте спробуємо.
Е, просто читати?
Да, просто
А ще за кілька хвилин у матчі сталася ключова подія. Арбітр Козиряцький, втративши позицію,
Не, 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 ква- не квапся.
Втративши позицію на полі, зміг вгледіти фол у доволі непростому моменті з боку Данила Безкоровайного.
Здохла.
Ні.
В кінці, да, ну, Да, не, да, трошки, трошки, да, давай, давай по темпу.
Данила Безкоровайного.
Ні, спокій, ти, от, є крапки. Що таке? Є крапки, є там коми, тому ти розставляй їх, будь ласка.
За що вилучив нашого капітана з поля. Хоча багаторазові повтори показали, що форвард
Тут хочеться більше, ну, тобто, щоб ти розуміла, що ти кажеш.
Хоча багаторазові повтори показали, що форвард «Динамо» почав пірнати ще до будь-якого контакту.
Ну, мені щось не подобається.
Ну, Не встигає і да, не, не, ну, зупинки зайві, багато нюансів.
що вам, пацани? Що в тебе, коли?
Ну, от, да, от розуміння, то що от треба ось, ось це, коли навіть не подивився ВАР. От, от це треба mm-hmm. трошки додати, тому що це ключовий епізод, ну, матчу був, і нам ну, треба ж теж цю новину подати, да?
Може, тоді... Може... Може тоді взагалі іншу справу?
Та ні, ну як ми можемо?
Ні, ну,
ні, ну дати...
Може, дочитай хай хоч хоча.
Та давай спробуємо.
Ні, ну давайте ж новину повний блок повністю.
Коль.
Не вистачає бізнесу в футболі.
Вона, вона все одно посміхається, і пофіг, що ми її травимо. Все нормально, в тебе все добре виходить. Ми просто вирішили трошки зробити невеличкий тест для тебе. Тому...
Я стресостійка, нормально.
Крутяк. Просто у нас тут до цього дівчина читала.
Не смішіть, бо я хрюкаю.
У нас... Що?
Не смішіть мене, Бо я хрюкаю.
Чому? У нас Нагадай, як звуть тебе?
Жура.
Ну, нагадай.
Свинка Пеппа.
Ні, ну Аріна,
Аріна.
Свинка Пеппа.
Прізвище?
Євдокименко.
Так. З вами я, Аріна Євдокименко.
Тільки коли сміюсь. Якщо не сміюсь, це нормально.
Ну, ну, було б дуже... Ладно.
Справжня ведуча має вміти не тільки ставити підступні питання, а й з легкістю відповідати на них. Команда медіавідділу еф ка «Кривбас» відібрала найгостріші коментарі, які ви залишили у наших соцмережах, і попросила дівчат відповісти на них. Ну що, поїхали!
Можливо, дещо не тактичне запитання з моєї сторони, але це запитання нам ставили в коментарях, тому я хочу озвучити його вам. тридцять п'ять років. Чи не забагато це для ведучої футбольного ті ві?
Для мене це буде старт, для мене цікава платформа, цікаве те, що відбувається в місті Кривий Ріг, те, що відбувається в плані спорту. І давно є фанаткою футбольного клубу, як жіночої групи, так і чоловічої. Ну, таким вирішила це для мене як виклик для себе.
Всім привіт, <laughs> мене звати Ліза <laughs> Караманець.
А прізвище? Ось саме таке питання. Ми коли виставили наших претенденток, наших учасниць відбору, то найчастіший коментар в твою сторону це було: ну тепер зрозуміло, хто виграє. Як ти це можеш прокоментувати?
Якщо у мене з Константином Федоровичем однакове прізвище, це не завадить мені прийняти участь у цьому конкурсі.
Нас звати Богомазова Олена. І мене звати Валерія. Ми сестри.
Класна тема, ведучі близнючки можуть підміняти одна одну.
Класна тема, але ще класніше, коли ми е, будемо е, поруч в тандемі в кадрі.
В тандемі.
Це цікаво.
Ну, а ще краще, коли одна на трибуні, а потім вона раз переміщається в іншу точку, і всі думають, як так? Як, як це Кривбас магію створює?
Або, або якщо захворію я, вона мене підміне, а, або навпаки також.
Тобто беремо е, двох, двох людей на одну зарплатню.
Ні.
Можна, можна і так.
Та ні.
Це буде як під, під, підробіток. Чому б ні? Досвід.
Ми вже, в принципі, зрозуміли, хто кого провів на цей кастинг.
Да, до речі, так.
Мужик должен про футбол болтать. Так-то, а вы ради картинки ищете. Сколько харизматичных парней, которые шарят в футболе? Як ти думаєш, цей коментар як, як взагалі?
Мені здається, все одно ж приємніше чути цікаві моменти про футбол від гарної дівчини. Ну, не ображайтеся, але все одно візуально має значення.
Тобто ти вважаєш, що у дівчата набагато приємніше, їх краще буде дивитися на ютуб-каналі Кривбасу, ніж все ж таки чоловіків?
Ну, можливо, мою думку не розділять, але я думаю, так.
Нам пишуть в коментарях: ведучого потрібно обирати не по красоті, а по знанням і відданості футболу. Як ти можеш це прокоментувати та як оціниш свої знання та відданість футболу?
Я вважаю, що головні фактори в обранні ведучої – це знання правильної дикції, вимови та, мабуть, гарний голос.
Ти працюєш вчителем англійської мови, так?
Так.
Як думаєш, чи допоможе тобі твоя основна робота саме тут?
Так, я вважаю, це мені допоможе, тому що є деякі гравці в команді Кривбасу, які розмовляють англійською мовою. І Кривбас буде грати в Єврокубках.
Нам в коментарях е, таке пишуть. Не беріть цю з Рудани. Як ти можеш це прокоментувати?
Ого, <laughs> правду чи неправду?
Ну, нам, на, ми тільки за правду.
Зараз я подумаю, що можна казати. Багато чого пишуть в коментарях, багато згодна, багато не згодна. Але те, що я роблю, я пишаюсь цим. Я роблю класно на своєму рівні, ну і, власне, несу це в маси.
Ми просто впевнені, що той коментар залишив хтось з першого міського, так що все нормально.
Можливо.
Надіюсь, победит талант, а не сіськи і губи. Як ти можеш це прокоментувати?
Ну, сисік і губ в мене нема. <laughs> Прям так, щоб можна було претендувати на перемогу. Ну, а з приводу таланту, то я сподіваюся, це я зможу продемонструвати далі у конкурсах, у новинах.
Я все понимаю, но претендовать на роль ведущей и добавить фото в нижнем белье, это ж сколько ума нужно иметь. Прокоментуй, будь ласка.
Це, напевно, точно не про мене, бо в мене немає таких фотографій. І, як я розумію, фото обирали не ми для публікації. Але взагалі, ну, дивний коментар насправді, бо оцінюють точно не за це.
Ну, і взагалі, ти як думаєш, чи може бути в якійсь в роботі мінусом те, що дівчина виставляє такі фотографії?
Як на мене, то ні. Це вже, мабуть, така рутинна річ для багатьох, тому
А можеш інстаграм показати, які в тебе там фотографії?
без проблем. <laughs> З того, про що ви запитували, але ну, у мене немає таких фотографій.
Дивись, такий коментар. Та ці дівчата навіть прізвища наших футболістів не знають.
Не всі дівчата не знають <laughs> прізвище. Я знаю.
Які?
Які саме з Кривбаса, так?
Да.
Е, Кожушко знаю. Я знаю, що він зараз е, е, лідирує, так, по забитим м'ячам. Е, Задирака. Подобається мені понедільник. <laughs> Ну, прізвище у нього таке цікаве, так. Е, е, зараз згадаю всіх. Е, Кулі... Поліщук.
Куліщук. Брат його, да. Угу.
Добре.
У нас же є Караманіц і Караманиць.
Приходько.
Е, Клім чи Геннадій Миколайович?
Геннадій Миколайович.
Чи, чи Клім Геннадійович? Дивись, в коментарях питають, це її натуральний кольор волосся, чи вона перефарбувалася під кривбас?
Перефарбувалася, готувалась.
А натуральний який?
Натуральний русий.
О, це ця з прогнозу погоди. Е, який прогноз на наш кастинг?
Ну, я не веду прогноз погоди, я її тільки записую. Який прогноз на ваш кастинг? Ну, напевно, напевно, переможе найкраще.
Це ти?
Безумовно. Це нарцисична відповідь, але безумовно.
Я хочу тобі поставити таке запитання. Це вже не в коментарях писали, а нам від медіаслужби Кривбасу питання. Ти дійсно готова переїхати з Польщі в Кривий Ріг і залишитись тут жити і працювати в Кривбасі?
Ну, маю в планах перевестись на заочне навчання, довчитися на журналістиці і паралельно е, працювати, практикуватися.
Скажи, будь ласка, як польською буде «Кривбас це ми»?
Кривбас то єсть ми.
Дзенькую.
Прошу.
Дзенькую, а ти наш Дуда.
Ну, йдемо в Європу.
Взагалі класний випуск вийшов.
Ну, це я можу погодитись. Випуск бомба. Дякую. Якщо, друзі, якщо вам сподобалось, то саме зараз час у коментарях це написати і поставити вподобайку цьому е, відео. А так, знаєте, хочу сказати, що це особливий випуск, тому що ми нарешті побачили дівчат не тільки в кадрі, а й поза кадром. І це кайфово.
Ну і взагалі ми побачили дівчат в різних ситуаціях, як вони реагують на якісь екстрені ситуації, десь трішки, де їм незручно. Так, так.
Нервують десь. Так, це круто.
Ну, стільки дійсно достойних кандидатур, що, якщо чесно, навіть очі розбігаються.
Ой, Сань, головне, щоб твоя дружина цього не побачила. Ну що ж, друзі, у вас зараз є можливість почати впливати на наш конкурс, тому що саме ви є частиною журі, і зараз у вас є можливість написати в коментарях, хто вам сподобався дівчат, хто ні, для того, щоб з наступного випуску дівчата почали вже вибувати. У мене є така пропозиція. Як ви на неї дивитесь?
Це не занадто швидко.
Ну, не знаю.
Не жорстко хіба?
Знаєте, мені здається, що це не жорстко. Це кастинг ведучої футбольного клубу «Кривбас». Тому, друзі, зустрінемось наступної п'ятниці, а поки мерщій в коментарі. Голосуйте.
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».